Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас черговий тестовий урок і перевіримо Present Tenses. Спочатку давайте перевіримо домашню роботу з минулого уроку. Нам потрібно було вставити unless або until. Перевіряйте себе. She waited until her coffee had cooled down. Вона чекала, поки її кава охолоне. Let's wait until the rain stops. Давайте почекаємо, поки дощ закінчиться. You won't get paid for time off unless you have a doctor's note. Тобі не заплатять за пропущений час, робочий час, якщо в тебе не буде лікарняного. Until she spoke, I had not realized she wasn't English. Доки вона не заговорила, я не розумів, що вона не була англійкою. You're not going out until you finish this. Ти не підеш на вулицю, поки цього не закінчиш. Unless I'm mistaken, she was back at work yesterday. Якщо я не помиляюсь, вона вчора була на роботі. Вчора повернулась на роботу. He hasn't got any hobbies unless you call watching TV a hobby. В нього нема жодних хобі, якщо ви не вважаєте, що дивитись телевізор – це хобі. Unless something unexpected happens, I'll see you tomorrow. Якщо нічого несподіваного не трапиться, побачимось з тобою завтра. Can't you wait until we get home? Не можеш почекати, поки ми дістанемось додому. І just wait until you see it. It's great. Просто почекай, поки ти це побачиш. Це круто. Сподіваюсь, помилок у вас не було. Переходимо до тесту. Отже, як завжди, у вас буде 10 речень. Вам потрібно сьогодні вставити дієслова, які ви побачите в дужках, в правильний теперішній час. Я даю вам час, потім даю правильний варіант. В кінці ви зможете поставити собі, як завжди, оцінку за знання теперішніх часів. Поїхали. Перше речення. Правильний варіант. She has been off work since Tuesday. Вона у відпустці, тобто вона не працює з вівторка. Since нам підказує тут, що треба вжити present perfect, да? Дія, яка почалась в минулому і триває досі. Друге речення. Правильний варіант. We usually go there by car. Звичайна дія, present simple. Зазвичай ми їздимо туди машиною. Третє речення.
Правильний варіант: If you see him, give him this note. Якщо побачиш його, передай йому цю записку. Майбутня дія в умовних підрядних виражається за допомогою present simple. Золоте правило. Четверте речення. Правильний варіант: When he calls, tell him I need his help. Те саме правило, що і в третьому реченні, тільки тут підрядне часу. Майбутня дія підрядних реченнях часу виражаємо за допомогою present simple, а не future simple. П'яте речення. Правильний варіант: I've never been to Spain. Я ніколи не був в Іспанії. Коли ми говоримо про наш досвід, коли ми ніколи щось не робили, present perfect. Да? Шосте речення. Правильний варіант. What are you working on at the moment? I'm finishing my new book. Обидва речення мають форму present continuous, тому що питаємо ми про дію, яка відбувається в теперішній період. Над чим ти зараз працюєш? Я закінчую мою нову книгу. Це, нагадую, не обов'язково означає, що людина прямо зараз, у цей момент пише, да? Але ми говоримо про період часу, який триває. Людина закінчує свою нову книгу, людина працює над чимось в даний період. Сьоме речення. Правильний варіант. John has always been keen on music. Джона завжди цікавила музика. Тобто ми говоримо про дію, яка почалась в минулому і триває досі. Present perfect. Восьме речення. Зверніть увагу тут на окличне речення і слово always. Це підказка. А ось правильний варіант: That woman next door is always complaining. Тут ми вживаємо саме present continuous, нагадую вам, тому що це емоційне висловлювання. Да? Ота жінка, яка живе поруч, завжди скаржиться, завжди скаржиться. Окличний знак і слово always підказує нам, що тут краще вжити не present simple, тому що нас не цікавить тут в даному випадку регулярність дії, ми перебільшуємо емоційно. Да? Це емоційне речення, воно завжди постійно скаржиться. Типовий випадок для present continuous. Дев'яте речення.
Правильний варіант. We have been talking for more than an hour already. Ми розмовляємо вже більше години. Знову ж таки, класичне вживання Present Perfect Continuous, коли якась дія почалась в минулому і триває досі. І останнє, десяте речення. Правильний варіант. Leftover food attracts flies. Залишки їжі завжди приваблюють мух. Просто факт. Да? Це факт, і тому present simple. Ну що, поставте собі оцінку, пам'ятайте нашу шкалу. Якщо ви зробили 9-10 речень правильно, поставте собі відмінно, 8 добре, 6-7 задовільно. Якщо виникли проблеми, будь ласка, повторіть уроки, які присвячені теперішнім часам. Якщо тест був вам корисним, будь ласка, напишіть це в коментарях, поставте лайки, і я дякую вам за увагу і до зустрічі.